Як вгорі, так і внизу, як внизу, так і вгорі. Це закон Всесвіту. Якщо ви бажаєте узгодити себе зі своїм вічним «Я» і космічним вічним, якщо ви бажаєте бути в реальності своєї атми в постійному зв'язку з Бхагаваном. Який шлях? Шлях полягає в тому, щоби бути повністю, беззастережно, нескінченно люблячим. Яким ви є тут, таким ви будете вічно. І якщо ви резонуєте тут з тією ж частотою вічності, яка є любов'ю, ви дозволяєте цим двом реальностям почати зливатися у вашому житті. Вони стають одним і тим же. Це було великим відкриттям, яке зробили святі. Таке просте і таке потужне. Ви не розумієте силу любові. Ви не розумієте зараз, чому Садгуру постійно говорить саме про це, про безумовну любов. Ні про що інше. Чому? Тому що це все. Це саме життя, це вічність, це саме творіння, це Бог. Знову і знову майстри приходять і нагадують: любіть усіх, як Бог любить вас. Піклуйтеся про всіх, як про своє внутрішнє я. Будьте добрими так, як ви хочете, щоб інші були добрими до вас. Чи це випадково, що одне і те ж послання повторювалося протягом століть? Чи випадково та сама частота безумовної доброї любові, яка спонукає вас шукати Бога, є тим, що ви постійно чуєте від Садгуру і відчуваєте разом з ним? Чи знаєте ви, скільки часу вам залишилося? Якби це був ваш останній день, як би ви думали, говорили, поводилися? Для багатьох людей життя просто проходить повз. Не залишайтеся такими неусвідомленими. Прокиньтеся, відкрийте очі і побачте правду такою, яка вона є. Садгуру говорить, втілює і дає тільки одне – абсолютну досконалість безумовної любові Бхагавана. Станьте такими ж у своєму серці. Любіть безкінечно, любіть безстрашно, любіть постійно. Садгуру говорить, втілює і дає тільки одне – абсолютну досконалість безумовної любові Бхагавана. Станьте такими ж у своєму серці. Любіть безмежно, любіть безстрашно, любіть завжди. Це його бажання для вас, ваша найвища і найбільша дхарма, ваш шлях до свободи, шлях вашої атми назад до параматми.